Вітання! Сьогодні у нас 17 липня 2023 року. Сьогодні ми забрали маточки. Карніка чистопородні. Знову у нас матеріал, свіжий матеріал, свіжа кров на 24 рік. Ще в 23 році спробуємо вивести від них маточок. Спочатку підсадити потрібно, скажімо, щоб не втратити їх. Ось. Це є дві лінії. Це Зінгер і Пернер. Посіменені трутнем Леклером. Ось це є паспорти. Сьогодні забрав 8 мікролітрів. Засіяли вони в червні. Отже, будемо підсаджувати. І якщо все добре буде, то ще отримаємо від них дочок. Так що при бажанні можна буде придбати, попробувати. І якщо щось сподобається, то вже на 24 рік можна буде придбати велику більшу кількість партій тих маток. Гарно всім па!